Вітаю вас, друзі, енергії вашого сьогодення, енергетичне наповнення вашого сьогодення. Зараз подивимося, про що нам хочуть сказати сьогодні руни, саме сьогоднішній день. І ось. Так, ну, загалом день обіцяє бути прекрасним, але є деякі особливості в цьому дні. По-перше, ви сьогодні можете пожати врожай того, що ви вже засіяли, якісь плоди своєї праці. Ви відчуєте це, ви зможете в матеріальному плані вже насолодитися, можливо, ще не сповна, але врожаєм своїм. Здоров'я і самопочуття буде прекрасне за руною Урус. Радість, щастя, задоволення теж будете відчувати протягом сьогоднішнього дня. Вплив інших людей на вашу ситуацію теж буде. І от тут трошки питання. З однієї сторони позитивний вплив, одні люди будуть позитивно впливати, а інші якось нібито пригнічуватимуть. Десь ваші енергії, якщо ви жінка, тим більше, жіночності, будуть страждати від впливу інших людей. Енергія у вас буде бити ключем, таке енергетичне наповнення, все чудово. Але у нас в центрі випадає Хагалас, руна досить складна, яка має руйнівну силу. І, можливо, сьогодні один з етапів вашого життя або якісь події, які вже віджили себе, <clears throat> це все руйнується. Воно залишиться позаду, а ви крокуєте вперед. Подивіться, тут прекрасне оточення рун, і навіть якщо ця руна має таку особливість руйнувати щось, то за всіма іншими рунами тут чудове поєднання, гармонійне поєднання енергії. Тому у вас все вдасться, ви все вистоїте. Є якийсь момент, ну, того, що ви будете відчувати якусь тяжкість, може якась проблема десь з'явиться. Але, але це все на краще. Вам потрібно, значить, пройти, здобути той досвід у вирішенні тієї проблеми, тієї ситуації. У вас все вийде, у вас достатньо для того ресурсу, енергії, благословенні оточують вас. Все буде добре.